В мене завалялися в холодильнику два баклажани, тому я вирішила зробити смачну закуску. Баклажани потрібно розрізати на крупні кубики. Додаємо баклажани сире яйце. Спочатку розмішаємо. Все, тільки баклажани і яйце, і залишаємо трішки постояти, поки ми підготуємо засмажку. Нарізаємо цибулю. На соняшниковому маслі обжарюємо цибулю. На великому вогні. Тим часом я підготую чеснок. Так, і міленько нарізаємо, помільчуємо. Як тільки цибуля стає золотистою, даємо чесночок і ще хвилинку обсмажуємо. Залишаємо стигнути. Так, все, залишаємо. Для заправки нам потрібна сметанка двісті грамів. Це десь стакан. У мене є заморожена петрушка.
Сюди ж додаємо цибульку, нашу обжарену з чесночком. І перемішуємо. Залишилося нам підсолити нашу заправку. І я додам секретний інгредієнт – це грибочки, сушені, мелені грибочки. Розмішуємо. Обсмажимо баклажани. Яєчко впиталося в баклажани. Вони повинні трішки приспуститися і бути обсмаженими. Звісно, вони повинні бути м'ягенькими. Ось, вони вже майже доходять. Ще трішки, і я буду знімати. Так, в гарячі баклажани додаємо нашу заправку. І перемішуємо. Обережно, щоб кусочки баклажанів залишилися цільними. Мені ця страва нагадує грузинську закуску. Якщо б в мене був ще гранат, я б прикрасила. Прямо з миски. Дуже хочеться просто і все. М-м. Смакота. Такий простий овоч, як баклажан, і може так смакувати. Дуже смачно, обов'язково спробуйте. А також я вас закликаю підписуватися на мій канал, спостерігати за новими відео, лайкати і поширювати. Дякую!